Усім привіт! Вітаю вас на пробному періоді фітнес-курсу «Сила». І сьогодні у нас буде дуже класне тренування, присвячене повністю хребту. Якщо ми його сьогодні зробимо якісно, повністю до кінця, то ми зможемо, по-перше, допомогти хребту взагалі поживитись, бо живлення хребта відбувається тільки завдяки дифузії під час руху, допомогти своїм міжхребцевим дискам, а також запобігти проблемам на межах відділів, наприклад, на межі грудного та поперекового, які відбуваються внаслідок того, що якийсь відділ зарухливий, а якийсь відділ застабільний. Зазвичай проблеми більше в стабільних. Тому зараз ми розрухаємо весь хребет. Ми можемо собі запам'ятати, що незалежно від регіону, від того, яким він має бути, мобільним чи стабільним, а про те, які регіони мають бути якими, ми вже детально поговоримо на самій програмі. Незалежно від цього, весь хребет має бути рухливий. Тому зараз ми якраз добре над цим попрацюємо. А також все тіло буде приймати участь так чи інакше. Інші суглоби теж сьогодні пропрацюємо. Давайте не втрачати час і почнемо займатися. Нам нічого не потрібно, тільки щось підстелити собі килимок або просто якийсь пледик на підлогу, аби було м'якше, можна взяти подушку під коліна, якщо ви знаєте, що вам важкувато колінами стояти на підлозі, буде пара таких поз. І все, більше нам нічого не потрібно. Поїхали. Починаємо ми сьогодні взагалі лежачи. Наша задача зараз буде сконцентруватись на своєму хребті, відчути, які у нього вигини є зараз, як ми лежимо на ньому, як він взагалі себе відчуває зараз. Ножки, ручки витягнуті, лежимо в підлозі і пробуємо знайти увагу свій тазовий регіон. Просто відчути, як він лежить, чи відчуваємо опору на куприку, точніше на крижі, чи відчуваємо опору на крижі, як взагалі зараз уявляємо собі цей регіон, чи зміщені ми в якусь сторону, чи ні. Якщо зміщення, то в яку. Зараз просто спостерігаємо. Де в нас поперек, які в нього точки доторку, чи він лежить в підлозі, чи в нього є легкий вигин, чи вигин великий і він доставляє дискомфорт. Грудний відділ де? Як лежать лопатки, яка опора в цій зоні? Шия.
Пройшлись увагу по всьому хребту. Уявили, як він виглядає зараз. І можемо потрошечку починати рухатись. Для першого руху ми зігнемо ножки отут в колінах і звернемо увагу на наш таз. Нам потрібно буде розрухати нижній регіон, тут регіон крижу, для того, щоб ми включили нашу цю лінію всю з кінця, бо зазвичай цей регіон найбільш проблемний, найбільш фіксований, якби найчастіше саме тут втрачається можливість руху. Зараз перевіримо, як ця навичка пропрацьована у вас. Значить, наш таз буде рухатись просто в напрямку на себе і від себе. Важливо, що ми не трогаємо зараз плечі, не чіпаємо, тобто не треба вигинатись всім тілом. У нас працює тільки таз. Ножки стоять в гарній опорі. Можна ручки прям покласти собі на тут, тут на гребні, на кісточки. І з'єднуємо це з диханням. На вдих нам потрібно розтягнути живіт, тобто нахилити таз від себе. Ми трошечки збільшили прогин в попереку, важливо, щоб ми не напружували поперек, це чисто легкий рух тазу. На видих ми навпаки притискаємо, точніше не притискаємо, витягаємо по підлозі поперек та підкручуємо таз на себе. Тобто ми живіт хочемо вкоротити, кісточки притягуються до ребер. Вдих, знову таз від себе. Тобто на момент вдиху в нас таз лежить в підлозі, а під попереком легко тут ручка проходить. На момент видиху, навпаки, під спиною рука не, підх... не проходить, тобто немає такого підняття в мост. Але під тазом може вільно ручку туди поставити. Все. І пробуємо порухати так трошечки швидше. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо через ніс. І ще разок вдих, видих. Добре. Тепер наша задача буде з цього положення піднятись. Важливо, що ми взагалі намагаємося в житті ніколи не розкатуватись по хребцям, не робити різких рухів для підняття та опускання. Можемо завжди використовувати підняття через бік, через бік і піднятись, але зараз ми спробуємо не через бік, а по прямій, але дуже обережно. Ми беремось ручками за стегно і опускаємо їх. Трошечки вже піднатягнулись, тепер увага на видих. Підкручуємо грудну клітку вгору, наче хочемо зробити ці скручування на прес. І тепер цей рух вдасться Не завдяки сильному пресу, а завдяки гарній рухливості крижа. Якщо він вам не вдається, то треба звернути увагу на цю зону. Ми будемо, зробимо тут вдих і на видих будемо пробувати підніматись максимально повільно вгору. Важливо не завалитись вправо-вліво, а йти чітко по центру, хребець за хребцем дуже повільно. Треба буде вирости на сідничні кісточки туди сісти. Були стегна, вдих зробили і видих. Ножки трошки проїхали. І ми м'ягенько, м'ягенько, м'ягенько по центру виросли і сіли. Все, ми прийшли в це положення, коли ми сидимо чітко на сідничних буграх, сідалічні бугри, на кісточках. Тобто ми не завалені, не заблокували куприк, отут от не стиснули, а точно на кісточках. Тоді нам легко тримати вертикаль. Якщо ви відчуваєте, щоб сісти рівно, вам потрібно напружитись, щось не так, <laughs> десь ми з'їхали з кісточок. Значить, зараз будемо спробувати зробити хвильку тут. Тут нам важливо знову підключати дихання, аби ми на видих робили опускання, аби ми працювали животом своїм. Поки ми не розбирали тут так детально дихання, бо ми це робимо вже на основній програмі. Головне, що вам тут треба зрозуміти, що ми на видих вмикаємо живіт, ми його не напружуємо спеціально, просто при нормальному видиху живіт стає меншим, пласким, м'язи вмикаються. Тобто, коли ми будемо відхилятись назад, ми маємо розуміти, що животик твердий, плаский, не виходить в центр. Значить, сидимо. Ставимо ручки перед собою, наче ми тримаємося за дві якісь палки. Уявляємо, що тут у нас дві палки, за які ми будемо триматись. Робимо вдих. На видих відхиляємося трошечки назад. Я от про цей момент живота я і казала, що отут зараз ми відчуваємо, що ми тверді е, у животі. Довго ми тут не будемо <laughs> стояти, ми одразу підемо в хвильку круглі, округлюю корпус. Отут тазом трошечки з'їжджаю назад. І роблю хвильку вперед, наче під щось тут пірнаю. Зараз покажу, як це виглядає швидко, і спробуємо разом зробити. Ця хвилька достатньо складна, тому якщо ви відчуваєте, що у вас не виходить, поки з'єднати дихання так, щоб живіт не виходив в центр і ми не напружували тут спинку сильно, пропускайте поки цю вправу, йдемо до наступних хвильок, які будуть далі. Якщо виходить, зробимо п'ять разів зараз такі хвильки. Тримаємося за палки. Поїхали. Видих. Вдих.
І такий рухливий-рухливий хребет. Коли робимо тут от пірнання, відчуття, що ми за палки відштовхуємось, настільки м'язи нас тримають. Ще два разочки. Шия в нас продовжує лінію хребта, вона теж рухається з нами, відповідно, очі рухаються разом з нами. Є, добре, тут закінчила. Тепер ми просто або просто збираємо ноги, я розвернусь, щоб краще вам показати в цю сторону. Значить, ми зібрали ножки не в позу лотоса, а просто тут схрещені перед собою. Тепер зібрали руки за головою і будемо робити хвильки вперед. В цілому принцип такий самий, просто тут буде трошки легше. Ми уявляємо тут якусь палицю, заборчик, тин, під який нам треба буде отут нирнути і винирнути. Значить, це руки за головою. Округлюємося вниз максимально повільно, хребет за хребцем. Спочатку шия, потім грудний, плечі. От все, далі не можу округлюватись, це мій максимум. Тепер уявляю ту палку, іду, іду, пірнаю під неї і винирюю. Є. Показую швидко, а потім робимо разом. Основна хвилька буде виглядати так. Супер, ми з вами зробимо чотири рази в тому положенні ніг, яке ви зараз зайняли, а потім змінимо ножки. Тобто, якщо було попереду права, потім буде попереду ліва і ще чотири рази. Поїхали, дихаємо через ніс, спокійно. І вниз. Закрутились, пірнаємо і вийшли нагору. Вийшли одразу на кісточки, де не блокуємо свій таз. Отут сидимо на сідничних буграх. Боком. І три. Максимально рухливий хребет. Чотири. Є, змінили ногу, як і казала, і тепер робимо ці хвильки чотири з іншим положенням в ногах. Я зроблю їх на вас. І раз, закручуюсь, пірнаю. Вийти вгору. Два. Три. Дихаємо спокійно через ніс, не забуваємо. І чотири.
Добре, зробили ці хвильки і тепер переходимо далі. Перед тим, як ми займемо нове положення, хочу вам сказати першу букву з коду, який ви маєте вписувати туди в свій листочок. І зараз в цей код ви вписуєте букву М. Не забудьте це зробити, аби потім отримати свій бонус за чесно виконані всі завдання. І ми переходимо далі до наступної хвилі, до положення Baby Beast, якщо ми розглядаємо це як положення з Animal Flow. Це дуже просте положення, яке всі знають. Нам важливо поставити пальчики широко та зап'ястя під плечі, чітко в вертикалі. Поставити коліно під таз, розслабити ножки тут, пасивні пальчики. Знайти нейтраль в хребті, аби у нас голова не провалювалась, не закидалась, шия продовжує лінію голови. І завжди пам'ятаємо про шию. У всіх положеннях вона має продовжувати хребет, аби голова не рухалась сама по собі. Отже, зараз ми будемо робити модифікацію вправи тут кішка-корова, які всі знають, да, коли ми вигинаємося і підкручуємося, тільки ми додамо сюди трошки більше плавності, додамо ще рух тазу назад, вперед. Отже, поки таз буде йти назад на п'ятки, ми витягуємося обережненько, не ховаємо шию раз, шия не залишилась десь, вона продовжує хребет два, і хвиля, ой, і округлення легеньке, не треба згинатись в кольцо. Дуже злегка округлились, це три. І тепер йдемо цим плавно вниз. В нижній точці округлюємось. І такою круглою спинкою, пам'ятаємо про шию, йдемо назад в своє вихідне положення. Тобто, якщо це робити дуже так топорно по точках, виходить раз, два, три, чотири. А тепер нам то треба зробити хвилю. Чим плавніше, тим краще. Тому подивіться спочатку, як це буде виглядати плавно. Весь цей час дихаю спокійненько через ніс. І давайте зробимо вже разом. Якщо вам важко скоординувати, робіть по точках, а ми робимо взагалі плавненько, намагаємося. П'ять зробимо таких, а потім додамо одну модифікацію. Поїхали. Назад. Вперед. Назад. Вперед. І три. Чотири. П'ять. Супер. Тепер додамо один новий пунктик до цього. Зараз ми ножки поставимо навхрест і з'єднаємо голені. Отже, як це виглядає ззаду? Ножки навхрест склеєні.
Пробуємо зробити хвильки тут. Тепер нас трошечки зону тазу обмежить. Нічого страшного, ми робимо так, щоб не піднімати колінка. Просто хвиля буде трошечки менше, це нормально. Робимо п'ять на одну сторону, а потім п'ять на іншу. Вся увага у нас все ще в хребет, в його рухливість. Живимо свої, свої хребцеві диски. Два. Дихаємо через ніс спокійно. Три. Відчуйте задоволення від цього руху. Чотири. Наскільки хребет приємно рухається зараз. І п'ять. Супер. І друга ножка. Раз. Навхрест. З'єднали, склеїли і поїхали. Раз. Два. Три. Шия м'яко продовжує хребет. Чотири. П'ять. Супер, розв'язались. Опустіть таз, трошечки витягнуть руки, нехай вони відпочинуть. Супер. Після відпочинку у нас залишається ще дві вправи на хвильки. <laughs> Сьогодні все присвячено хвилькам. Для першої ми ще підключимо ножки і трошки витягнемо нам стегна. Значить, ми робимо випад однією ножкою вперед. Спочатку покажу вам тут. У нас є викрук такий, так? Ставимо нож, руки перед собою. Подалі. Нам треба буде зробити, об'єднати два рухи. Перше — це буде випад вниз і нагору. Можливо, ми це не робимо швидко, розхлябано і якось з пружинками. Тобто мені не треба туди. Так тягнути спокійно, колінко стоїть, ми м'яко вниз, м'яко вгору. Все не поспішаючи, все спокійно, ми не рвемось, ми контролюємо так, свою амплітуду. Тепер так само підключаємо хвильку, ми будемо, як в перших двох вправах, під щось піднирювати. Йдемо тазом вперед і пірнаємо вперед за ногою. Таз повертаємо назад і спинкою округлюємось назад. Пробуємо. Пірнаємо вперед з ногою. Округлились. Пірнаємо вперед з ногою. Округлились. Ще три разочки на цю сторону. Округлились. Раз. Округлились. І раз. Округлились. Супер. Тепер друга нога. Поставили вперед, руки попереду. І таз зміщується вперед. Спокійно, м'яко на свій комфортний рівень спинка округлюється. Ця вправа також може вам здатись складною. Якщо щось десь викликає у вас неприємні відчуття, просто пропускайте без проблем. Є купа інших хвильок, які сьогодні зробили, їх теж буде достатньо. Всі, кому подобається відчуття зараз, ми продовжуємо. Пірнаємо.
Округлюємось. Пірнаємо. Округлюємось. Пірнаємо. Округлюємось. Пірнаємо. Округлюємося. Останній разочок. Супер, знову зібрали ноги. Давайте руки теж трошечки відпочинуть. Відчуття, що за руки хтось тягне вперед прямо. І піднімаємось, і записуємо або запам'ятовуємо собі новий елемент коду, за який можна отримати бонус, це цифра вісім. Записала або запам'ятала цифру вісім і йдемо до нашої останньої хвильки. Тут зараз можете взяти собі якусь подушку під колінко, аби нам було трошки м'якше і просто ми не відволікались на зайвий дискомфорт від твердої поверхні. Отже, взяли подушечку, і наша остання вправа зараз складатиметься з двох, по суті. Стаємо до одне колінко, витягнули ножку в сторону. У цій нозі класна опора в стопі. Тут коліно, і йому не має бути твердо. Для першої частинки ми будемо робити хвилю в бік. Ми маємо розуміти, що у нас всі відділи так чи інакше, просто всі в різних кутах, рухаються по всіх напрямках. Це у нас згинання вперед-назад, більшість того, що ми зараз з вами робили. Але якщо ми виконуємо тільки згинання, це все-таки дуже однобоко <laughs> виходить, однобоке тренування. Ми не виконуємо всі функції хребта. Він ще може згинатись вправо, вліво, те, що ми зараз будемо робити, і скручуватись. Найбільше скрутка нас цікавить в грудному відділі, тому зараз це і будемо робити. І друга частинка вправо буде у нас скручування. Отже, перша, ми від ноги, знову уявіть, що ви тримаєте якісь палиці отут, як на першій вправі. Робимо хвильку в бік від ножки. Робимо її зараз повільно. Я показую від шиї, згинаємо грудний відділ, поперек. І нам треба вирости. Тут все ще тримаємо палички. Навпаки назад, так? Від шиї, грудний повели поперек. Ні, давайте спробуємо тільки цю першу частину вправи за хвилею в сторону. Спробуємо ще разочок, аби ми животом допомагали собі якісно зробити цю вправу. Ми вниз уходимо на вдих, а піднімаємося на видих. Пробуємо. Вдих, видих. Прийшли. Друга частинка вправи – це в нас скрутка. Як і сказала, нас скрутка я, е, цікавить здебільшого в грудному відділі, бо в попереку вона є мінімальна, і ми зазвичай в усіх вправах на скручування намагаємося поперек зафіксувати і не рухати. Тому ми от, е, гарною опорою стоїмо ножками, зафіксували таз. Тепер поставили, у нас ручки були на полках, ми одну ставимо і другу на видих тягнемося в діагональ.
Повертаємо руку знову сюди на палки наші уявні. Давайте спробуємо об'єднати. Зараз подивіться, як роблю це я, а потім зробимо разом так само п'ять разів в одну сторону, п'ять разів в іншу. Поїхали. Вдих, видих і вдих. Роблю в паузі і видих. Скручуюсь. Тобто для нормального з'єднання дихання з правою нам треба зробити невеличку паузу. В той момент, як ми руки спали, знімаємо і рухаємось. Давайте зробимо п'ять разочків разом. Поїхали. Вдих. Видих. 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 І останній раз. Супер. І робимо все те саме на іншу сторону. Приготувалась, колінко м'яко, приємно. Ножка в дуже гарній опорі стоїть. Тут, да, такий швиденький вдих. В плані швиденько переходимо з руху в інший рух. Видих, а тут навпаки під, перед скручуванням у нас є невеличка пауза. Давайте одразу п'ять підряд. Поїхали, отримаємо задоволення від руху хребтом. І таз на місце. І ще два рази. Є, супер. На цьому ми завершуємо наше тренування для живлення всього хребта і для загальної рухливості всього хребта. Сподіваюсь, що всім було комфортно. Якщо у вас виникли якісь запитання, якісь нерозуміння щодо цих хвильок, можете відписати мені, і ми спробуємо їх обговорити. Усім до зустрічі на наступному тренуванні. Дякую за те, що були сьогодні зі мною.